Вже чекнули цю посилку і потім зрозумів, що та ні, все ж таки покажу, що тут до нас приїхало, да? А що тут до нас приїхало? Ось іди ближче. Глянь. Горішок битий. Не можна сказати, що це найкраща якість, яку я бачив, але це нормальна якість, да? Трошечки допрацюємо і буде все відмінно. От дивись, б- метелик, в принципі, хороший, да? Бач. Трошечки сухуватий. Трошки, але я так думаю, що це на фоні того, що в цьому році і погода, я б не сказав, що сильно сприяла, да? Якості, ну, гарній якості горішка. От бач. А ви знали? Ану напишіть на вашу думку, що цей горіх, оцей горіх найсмачніший. Знали? Ану поділіться. Темний горіх завжди найсмачніший. Білий горіх, він е, з гірчинкою, а темний горіх солодкий. Напишіть, правду я кажу чи неправду. І з своїх особистих поглядів. І ось дивись. Також, бачиш, він не налитий. От просто він по кольору проходний, але не налитий. Чи погано це, чи ні? Та в принципі, а що ти зробиш? При... Ніяк не можемо повпливати на дану ситуацію, так же ж? Так же ж, все за нас вирішує погода, це органіка. Тут, тут нічого зробити не можна, але любу якість грецького горіха ми купуємо. Так що пропонуйте, присилайте, залюбки попрацюємо.